Я вам хочу трошечки його показати, показати саме ваше майбутнє. І я би попросив вас, щоб ви собі уявили декілька речей. От, напевно, бачили, от ви таке, як малюють, точка А, як видно? Видно добре, да. От є точка А, а є точка Б. Видно точку Б? А оця нижня лінія, ця нижня лінія, оце і є наше життя. І от є точка А, в якій ми зараз знаходимося. Кожен із вас знаходиться в цій точці зараз. І є точка Б, оце то, що перша тема була, то, що Дар'я нам розповіла, як, де ви маєте бути через 5 років. От поставили собі тут ціль, ви чітко знаєте, що. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, чому завжди цей графік малюють вверх? Ви десь бачили графік от такий? От, точка А і точка Б. О, як я показую. Вниз. Ну, це ж теж графік, правда? От є точка Б, точка А, є точка Б, от куди ми, де вона є? От тут є А і тут є Б. І завжди кажуть, ми будемо йти в точку Б. Тому що насправді в точку Б по цьому графіку не треба йти. Ми туди котимося. Ми туди котимося самі. Тут взагалі не треба давати якісь зусилля, щоби скотитися в точку Б. І завжди так кажуть, скотився в точку, скотився на дно. Я колись був на такому дні. Я в своєму житті був на дні. Но інколи кажуть, що треба досягнути дна, щоб відштовхнутися. Щоб відштовхнутися і виплисти. Але такий графік от ніде не малюють. <laughs> От давайте у нас точка А, давайте ми дійдемо до точки А, тому що тут ми котимося. Тут не треба представляти. Завжди малюють от так. Точка А, ой, точка А і ось точка Б. І ми будемо йти сюди. І от уявіть собі, ви маєте свою точку Б. І як ви до неї будете йти? От зараз спробуйте на секундочку уявити собі, що ви купили собі автобус. Ви водій автобуса. Неважливо, вмієте ви водити чи не вмієте, ви вмієте водити. Це автобус вашого життя. І цей автобус, він просто безрозмірний, настільки безрозмірний, що коли в цей автобус заходить пасажир, він автоматично будує нове крісло. Тобто він тільки зайшов, а ще одне місце вільне появилося. Ще один зайшов, ще одне вільне місце появилося. От уявіть собі, ви маєте цей автобус, і ви вирішили виїхати на цьому автобусі ось до цієї точки Б. Намалюйте собі, хай 10 тисяч євро, прекрасно, от вам 10 тисяч, там казкове життя. Ця точка Б – це ваше світле майбутнє.
Оце ваше то світло, оце той маяк, який розказувала Дар'я, отой маяк, коли ви знаєте, куди ви йдете. І ось ви їдете по дорозі, і кого ви зустрічаєте? Людей, ви зустрічаєте людей, ви їдете, і по дорозі вас справа, зліва стоять люди. І що ви робите? Ви зупиняєтеся і питаєте, кажете: я їду в світле майбутнє, тобі зі мною? Людина каже: звісно, да, давай, все. Ось вам людина зайшла в автобус, ще автоматично з'явилося місце, тепер ви можете ще більше людей запросити. Ви їдете, спортсмен біжить, от біжить спортсмен. Ви можете подумати: ой, та нащо йому, він так сам туди біжить, сам туди біжить на той верх, може йому не треба. Ну ні, ви зупиніться і запитайте його: я їду в світле майбутнє, тобі теж світле майбутнє? Спортсмен каже: звісно, ось уже у вас спортсмен. От ми їдемо далі, ми бачимо маму з дитиною, от мама з дитиною йде, беремо маму з дитиною, нам потрібна мама з дитиною. От не бачу реакції, потрібна нам мама з дитиною в нашому автобусі, в світле майбутнє, ми йдемо в світле майбутнє, кого ми з собою? Так, беремо маму з дитиною. І ось у нас уже повний автобус, ми їдемо, і тут хтось каже: ой, слухайте, тут так душно, тут якийсь такий запах, от щось мені не подобається, я, навірно, не їду з вами туди, зупиняйте, я вийду. Може таке бути? Може. І от людина просто виходить. От вона з нами поїхала, проїхала там певну дорогу, і вона каже: та ні, тут у вас не то, не сильно мені й треба то світле майбутнє, і вона виходить. Це наші попутчики, нас таких може бути дуже багато. Головне, що ми водії автобуса. Ми кажемо всім нашим пасажирам, що ми йдемо в світле майбутнє. І з нами лишаються ті, хто йде в світле майбутнє. І ось ми вже під'їжджаємо, от прям під'їжджаємо під цю горку, у нас вже повний автобус, у нас вже там з усього світу, ми об'їхали весь світ, у нас вже просто люди з усього світу, які так само ідуть з нами в світле наше майбутнє. І от ми під'їжджаємо, вже під'їжджаємо, там такі ворота стоять, відкривай, і з-за гори в нас вже видно сонечко. Сонечко там вилізає вже, от виходить сонечко, і ми розуміємо, от за цією горою, ось за цією горою саме то світле майбутнє. І ось ми вже під'їжджаємо, під'їжджаємо. І тут що нам говорять такі моменти, коли вже нам тяжко, ми підходимо, і нам кажуть: відкрий, відкрий свій розум, відкрий себе, відкрий до нових можливостей, відкрий своє серце, відкрий серце до любові, до цього світлого майбутнього, відкрий це світло в собі і йди в це світле майбутнє, тому що у нас повний автобус людей, які з нами їдуть у це наше світле майбутнє.
І ось ми доїжджаємо до цього світлого майбутнього, ми приходимо, а там сонечко, а там просто казка, там справжня казка. Ось вам жива вода, ось вам жива вода, яка дає життя. Ось вам подарунок будинок, ось вам автомобіль, ось вам здійснення всіх ваших цілей, ось вам здійснення всіх ваших мрій. Ви приїхали у ваше світле майбутнє, і ось у вас це світло весь час. І ви привели з собою цілий автобус людей. От вони виходять і виходять і виходять. І всі вам дякують. І всі вам дякують, що ви довезли їх до цього світлого майбутнього, що ви їм показали це сонце, показали це тепло, показали ці відкриті серця. І в кожної цієї людини, дякуючи вам, відкриються оці от серця, відкриються нові країни, відкривайте, відкривайте нові країни, відкривайте нові міста, відкривайте нових людей, відкривайте їх. Люди зараз дуже в консерві знаходяться, вони закриті, вони не вміють мріяти, вони не мають цілей. Ви своїм відкритим серцем, ви зможете відкрити цю людину і показати їй, що є світле майбутнє, її світле майбутнє. І ви їдете в це світле майбутнє, і ви можете взяти її з собою і допомогти їй відкритися, відкрити ці можливості саме для себе. І ви, кожен цей водій цього автобуса. Ви підбираєте людей, ви вирішуєте зупинитися біля якоїсь людини, запропонувати їй поїхати з вами у ваше світле майбутнє. Чи їй підходить з вами, і чи не підходить. Якщо їй не підійде, вона зійде на наступній зупинці. Ви за це вже, це її вибір. Но ви, володіючи цією інформацією, ви знаєте за це світле майбутнє, але не вони. Не вони, бо ви маєте автобус, ви їдете в цьому автобусі, а вони поки ні. І ваша задача – відкрити це все, відкрити в собі в першу чергу і відкрити це все іншим. І щоб у вас це вийшло, щоб у вас це дійсно получилося, а в кожного з вас получиться, це однозначно, тому що інакше ви би тут не були. Просто якщо ви вже тут, ви чуєте цю інформацію, якось попало вам ці слова, попало вам це відео, значить у вас уже відкриті серця, значить у вас уже є бажання відкривати серця іншим людям. У вас уже є бажання їм допомагати бути здоровими, бути щасливими, бути успішними. Найбільша наша місія в цьому житті – це жити життя, бути щасливим самим і ділитися цим щастям з іншими людьми, відкривати для них оці можливості по всьому світу, тому що в нас є така можливість у кожного з вас. Ви автоматично стали директорами більше ніж 390 магазинів по всьому світу. Чи відкриєте ви сьогодні цей магазин?
для людей. Чи не відкриєте, залежить тільки від вас. Чи розкажете ви комусь, що там є магазин, чи не залежить тільки від вас. Це ваш вибір. Не будьте жадними, як кажуть, будьте щедрими, діліться цим. І знаєте, от є такий Джон Каліч, і це гуру в мережевому маркетингу, я думаю, всі ви його знаєте. І він колись сказав про 4 віри. Оце ті віри, які допоможуть вам привести ваш автобус повний людей, повний людей, які хочуть світлого майбутнього до вашої точки Б. Як би там важко не було. Перше, це віра в MLM. Давайте зверху почнемо, з четвертої віри. Четверта віра – це віра в MLM-індустрію, в мережевий маркетинг. Ви вірите, що мережевий маркетинг – це одна з найкращих моделей бізнесу. Не треба капіталовкладень, ви сьогодні почули. Ви сьогодні почули від Людмили, як вона класно розказала, які переваги. У вас повно свободного часу, не треба капіталовкладень, взагалі в бізнес не треба капіталовкладень. Ви капіталовкладення робите в своє здоров'я, це інвестиція у ваше здоров'я. Ну, вибачте, для того, щоб водити автобус, то потрібно мати цілі ноги, щоб суглоби не хрустіли і здорову спину, правда? Треба ж мати здоров'я, вести цей автобус. Ну, його ж 5 років треба вести. То це інвестиція в ваше здоров'я. Ви маєте бути в ресурсі, щоб передавати свій ресурс вашим пасажирам. То це інвестиція в здоров'я, в бізнес взагалі ніяких інвестицій не треба. І ви просто починаєте, вже все зроблено, компанія це партнер, все зробила, просто розказуйте, розказуйте це людям. І це віра в MLM-індустрію. Я горжуся тим, особисто я горжуся, що я мережевик. Коли мені кажуть, ти що, мережевик? Конечно! А є ще варіанти? Ну, я кращі варіанти не знаю. Ні, ну а робота твоя? Я кажу, більше в житті не хочу працювати. Я напрацювався, працював на багатьох роботах, мені досить. Я горжуся тим, що я мережевик. Третя віра – це віра в компанію, з якою ви співпрацюєте, і в продукт, який ви продвигаєте. Ви можете вірити в компанію, сказати, класна компанія, вообще так все круто, але не вірити в продукт. Ви не вірите в концепцію здоров'я, що вона може допомогти абсолютно кожній людині, яка зустрінеться на вашій дорозі, коли ви їдете в своє світле майбутнє. Якщо ви не вірите в це самі, люди не будуть вірити в це так само. Тому дуже важливо вірити не тільки в саму компанію, що да, дійсно у нас крутий маркетинг-план, от ви чули, 5 людей, знайдіть 5 людей, які хочуть бути здоровими, ви вже на другий місяць получите 130 євро. Ну де таке? Ну просто. Ну це що, тяжко за місяць знайти 5 людей? Ну, взагалі не тяжко. Насправді, взагалі не тяжко. Тому це обов'язково має бути. Друга віра, яка допоможе вам досягнути вашої цілі, дойти до точки Б, це віра в людей.
Вірити в своїх партнерів, вірити в своїх лідерів, які прийшли до вас, вірити в те, що вони зможуть досягнути цього успіху, що вони з вами будуть на все життя, що вони готові бути успішними і йти в це світле майбутнє. Але ці всі три віри взагалі не спрацюють, поки ви не повірите в одну. Всі ви знаєте, правильно ви показуєте. Ви показуєте на себе. Віра в себе. Якщо ви не вірите в себе, ви не зможете вірити в інших людей. Якщо ви не вірите, що людині потрібен успіх, якщо ви не вірите в тому, що ви достойні щасливого життя, якщо ви не вірите, ви не вірите, що ви достойні заробляти великі гроші, 10 тисяч, 20 тисяч, повірте, на 50 тисяч у нас люди не зупиняються. На 50 тисяч євро в місяць люди не зупиняються. Но якщо ви самі себе не вірите, що ви достойні таких грошей, що ви достойні мати нову квартиру, просто нову квартиру, яку вам подарують. Якщо ви не вірите, що ви достойні нового автомобіля, щоб ви їздили на новому автомобілі, прям з салона, от як Тетяна казала, запах, почувствувати запах оцього всього. Якщо ви не вірите в себе, що ви тут реалізуєтеся, всі інші віри, вони автоматично анулюються. Ніхто не повірить вам, тому що ви не зможете вірити своїм же людям, які до вас приходять. Тому що ви не вірите в себе. Ви не вірите, що до вас прийшли люди. Ви не вірите, що ви наставник. Ви не вірите, що ви володієте концепцією здоров'я. Ми багато в що не віримо, тому що так нас виховували. Але тоді, коли нас виховували, ми це якби купили, тому що ми були дітками, ми були малими, ми не мали відповідальності за себе, але зараз ми всі дорослі. Кожен із нас дорослий. І тепер ми вже приймаємо рішення. Ми віримо в себе, ми достойні кращого життя. Кожен із нас достойний оцього світлого майбутнього. І все, що потрібно для цього, знаєте, от я недавно почав читати Біблію тільки, і хочу от сказати, що от Творець там пише в книзі книг, так? Творець створив землю за 6 днів. Створив землю і все, що було. І в Біблії написано, що спочатку була темрява. Як з'явилося світло? І сказав Господь. І сказав Господь. Сказав.
Сказав, першим було слово. І це слово є зараз у нас. Від нас залежить, чи будемо ми казати людям, що вони можуть бути здорові. Чи будемо ми казати людям, що вони можуть бути успішні. Чи будемо ми казати людям, що ми можемо їм допомогти. Просто підійти людині і запитати її, сказати слово, що ми можемо тобі допомогти. Тобі потрібна допомога, а ти хочеш так. А ти хочеш бути здоровим, а ти хочеш успішним. Відкриваємо двері в своєму автобусі і питаємо людину: я їду в світле майбутнє, ти зі мною? Тобі потрібно світле майбутнє? Людина сама вам скаже, потрібно їй це чи ні. Но спочатку має бути ваше слово. І саме ці слова, вони приведуть вас у ваше світле майбутнє. А коли ви вийдете в це світле майбутнє, ви побачите, ззаду буде сотні, тисячі безмежно вдячних людей, яких ви туди привели. Тому що ви автоматично самі туди не можете приїхати. Ну, представте, їхати в одному автобусі 5 років самому. Так то ж здуріти можна. Сам з собою будеш говорити. Та і що ти там будеш робити сам? Ні, ти виходиш з автобуса, а ззаду тисячі безмежно вдячних людей, що ви привели їх сюди, що ви їм допомогли досягнути цього, розкрили їхні серця, розкрили декому навіть свідомість, як зробила моя наставниця. Відкрила мені, зняла мені оці шори, які мені одягли в медицині, тому що, хто не знає, я лікар по освіті. Вона зняла мені ці шори, відкрила мою свідомість. І я зміг відкритися до нової інформації. Тепер я вчуся от відкривати серце, відкривати іншим людям їхню свідомість, їхні серця. А вже відкриваю країни, в мене вже 4 країни відкрито за 3 роки. Це по бізнесу, а по клієнтам це вже скільки, 12 або 13 країн по клієнтам відкрито. І кожен із вас так може, навіть більше. Зараз такі швидкості, отакі от, подивіться на Віталіка. Ви подивіться на Віталіка, молодий хлопець. Ви подивіться на мою сестру Настю. У 18 років людина задумалася про дохід, бо побачила, як люди заробляють. Подумала за здоров'я. Я в свої 25, напевно, не думав за здоров'я взагалі. А за якесь майбутнє фінансове, за оце от світле майбутнє, я навіть і уявити собі не міг. І закінчити хочу словами нашого президента. Колись він сказав, що кожен із нас достойний такого життя, кожен із нас достойний. І він от сказав, я зацитую, кожен може бути самокращим президентом свого життя.
Будьте самими, самими кращими президентами свого життя. Управляйте своїм життям, і тоді у вас буде просто оце от світле, світле майбутнє, світле життя. Оця ваша точка Б. Ви тоді до неї прийдете, прийдете з командами, прийдете з щасливими, здоровими, успішними людьми. Повірте в себе, пам'ятайте, що це саме перша віра. Повірте в себе, що ви можете, тому що ви не просто так чуєте цю інформацію, у вас є допуск до цієї інформації. Все, що ви можете зробити зараз саме краще для себе, це подзвонити своєму наставнику після цього або людині, яка вас сюди запросила, і сказати: я хочу тут відбутися, я хочу йти в світле майбутнє. І вас з задоволенням візьмуть за ручку. І крок за кроком ви прийдете в свою точку Б. Пам'ятайте, що це путь завжди наверх, не вниз, завжди наверх. Але з наставником, з командою це набагато легше, веселіше і продуктивніше, і однозначно результативно. А в компанії Coral Club для цього є абсолютно всі інші інструменти, які ви сьогодні почули.